Доброго дня! Я Зайцев Юрій Володимирович, лікар-нейрохірург вищої кваліфікаційної категорії клініки VITACENTER. Сьогодні ми поспілкуємося з вами на таку тему: це грижі міжхребцевих дисків. Чому вони виникають, чи можуть вони вилікуватись самостійно і коли треба звернутися до нейрохірурга для проведення оперативного втручання. Найчастіше грижі міжхребцевих дисків виникають у людей, які займаються малорухливим образом життя, сидячий образ життя, або які зв'язані з фізичним навантаженням вертикального плану, коли є постійне навантаження на поперековий або грудний відділи хребта. Для цієї патології характерний постійний біль в хребті, в поперековому відділі хребта, який віддає чи вправо, чи вліво нижні кінцівки, заніміння нижніх кінцівок, судоми в м'язах обох гомілок. Існує думка, що через деякий час грижа може змінюватись в розмірах і перестати турбувати хворого. Але це хибна думка. Грижа потребує все рівне чи консервативної терапії, чи хірургічного втручання. Сучасні методи консервативного лікування <clears throat> патології міжхребцевих дисків починаються з консервативної терапії, яка займає від 2 тижнів до місяця, і коли для цього є особливі показання, тобто розмір грижі не перевищає 6-7 мм. У разі, коли консервативна терапія не має позитивного ефекту, або коли розміри грижі перевищують допустимі показники, пацієнту потребується нейрохірургічне втручання. В нейрохірургічному відділенні клініки VITACENTER проводяться різноманітні хірургічні втручання при патології міжхребцевих дисків, а саме лазерна вапоризація пульпозного ядра міжхребцевого диска, видалення міжхребцевої грижі з встановленням поперекового імпланта, кейджа так званого, або встановлення транспедикулярної металевої системи. Таким чином, якщо вас турбує постійний прогресуючий біль у попереку, вам треба звернутися до відділення нейрохірургії клініки VITACENTER, де вас оглянуть фахівець, призначить вам обстеження і оптимальний метод лікування. Бережіть себе та будьте здорові!